Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, щиро всіх вітаю з Різдвом, хто його сьогодні святкує. На диво, сьогодні дуже повний базар, дуже багато покупців. Зробимо вам гарні огляди. На наступний тиждень зробимо вам гарні підбірки з тими автомобілями, які вас найбільше цікавлять. Тому в коментарях, будь ласка, напишіть, наприклад, вас цікавить там кросовери до дванадцяти, або автомобілі на автоматичній коробці передач до десяти тисяч доларів, або там семимісні автомобілі. Ну, тобто то, що вас цікавить, а ви, ми вам зробимо підбірки. Також, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Якщо є якісь перебої зі зв'язком, пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш, нас, нас лайком і коментарем. Гарного перегляду! Nissan Qashqai десятого року, дев'ять тисяч шістсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Щойно приїхала. Свіжопригнане авто, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Tiguan десятого року, десять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, двісті кінських сил двигун, сто вісімдесят тисяч пробіг. Панорамний дах, шкіряний салон. Зараз показуємо. Так виглядає. Мультикермо. Так, коробка автоматична, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Nissan X-Trail шістнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Номер телефону тут є. Не знаю, видно.
Так виглядає. Є підігріви сидінь, мультикермо. Так, коробка автоматична, клімат, фаркоп і парктроніки. Audi к'ю п'ять одинадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті одинадцять кінських сил, двісті сорок тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Honda сі ар ві дванадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, повний привід, двісті тридцять тисяч пробіг. Часто питаєте за такі авто. Це досить виглядає таке доглянуте авто. Комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, є підігріви сидінь. Ось тут клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Kia Sportage. Так, зразу можна подивитися підкапотний простір. тринадцятий рік, дванадцять вісімсот ціна, один і сім дизель, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Кондиціонер. Є фаркоп. Hyundai Tucson. Восьмий рік, вісім п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок п'ять кінських сил, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, повний привід пройдене Т О. Так, зараз посуну цінничок, не видно номеру телефону власника. Ви питаєте за такі дизельні авто.
Так, все, номер зафіксувала. Показую салон. Так, кермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль і підігріви сидінь. Є ще фаркоп. Mitsubishi Pajero, вагон, восьмий рік, тринадцять двісті ціна, три і два дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка передач. Так, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Так, сьогодні їх на ринку трошки більше, ніж зазвичай. Показую, як виглядає. Клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Mitsubishi Outlander ікс ел, семимісний, тринадцятого року, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і чотири, так, бензин, напевно, автоматична коробка передач, сто сімдесят шість тисяч пробіг. Тут є контакти. Можете відкрити? О, дякую. Так вона виглядає. Салон комбінований, так, є тут пошкодження шкіри, мультикермо. Так виглядає автоматична коробка. Так, повний привід, клімат-контроль. Hyundai Santa Fe, десять триста ціна, восьмий рік, з Бельгії авто, два і два дизельний двигун, сто двадцять кіловат, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь. Так, є люк, так, салон світлий, мультикермо, п'ятиступенева механіка. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Є фаркоп. Так, друзі, знімаємо по черзі позашляховики. Почнемо з Toyota Prado. Toyota Land Cruiser Prado. Часто просять їх показувати, на ринках їх небагато, але тут є. Знайшла тут дванадцятий рік, двадцять дев'ять чотириста п'ятдесят ціна, чотирьохлітровий газ-бензин, авто не фарбоване, можливий обмін. Тут номер телефону. Зараз покажу, як виглядає. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, мультикермо. Так, з деревом вставки. Є підігріви сидінь, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Так, є ще парктроніки. Так, і Discovery Land Rover. Так він виглядає. одинадцятий рік, вісімнадцять чотириста п'ятдесят ціна, трьохлітровий дизельний двигун, авто не фарбоване. Можливий обмін, номер телефону ось тут. Шкіряний салон з перфорацією, комбінований чорний з білим. Зараз показую, як воно виглядає. Трошки засвітлює. О, може буде краще видно. Мультикермо. Автоматична коробка. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, авто семимісне. Є парктроніки. Nissan Rogue чотирнадцятого року, тринадцять дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин, буде ще торг по автомобілю, сто сімдесят тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, дисплей.
Peugeot чотири тисячі сім, дев'ятий рік, дев'ять вісімсот ціна, два і два дизельний двигун, сто п'ятнадцять кіловат, повний привід, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Номер телефону тут.
Аби навіть за три роки на тиждень.
Так, авто семимісне, салон комбінований, таке доглянуте авто, мультикермо, клімат-контроль. Ford Escape чотирнадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензиновий, так, двигун, повний привід, можливий обмін. Номер телефону є. Так, коричневий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Зараз покажу. Є. Автоматична коробка, клімат-контроль, парктроніки. Так, друзі, знайшли такий позашляховик Lexus ел ікс чотириста сімдесят, п'ятий рік, двадцять одна тисяча, чотири, е, перепрошую, чотири і сім газ-бензин, повний привід, максимальна комплектація, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Таких автомобілів ще у нас не було на оглядах. Так, здається, відчиняли, але так, є. Дякую. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, пошкоджень немає. Просто в чохлі. Так, зараз покажу мультикермо. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, великий дисплей. Так, так він виглядає ззаду. Таке цікаве авто. Є люк, і парктроніки, і фаркоп. Так, друзі, забула сказати Лекс, на рахунок Lexus. Авто семимісне. Власник підказує, авто без підкрасів.
Так.
Так, і ще що?
Расширительная база, расширители арок.
Розширити, розши-, розширювальна база, розширені арки.
Так.
І ще щось.
Газ стоїть, ви записали.
Так, газ є.
Лед світло.
лед світло і вже деталі за телефоном. Так, дякую за додаткову інформацію. Chevrolet Captiva десятого року. вісім вісімсот ціна буде що торг. Двохлітровий дизельний двигун, авто не бите, не фарбоване, двісті шістдесят тисяч пробіг.
Так. Так вона виглядає. Механічна коробка передач.